Дорогі друзі, вітаю на майданчику. У нас оновлення, все як ви полюбляєте, нові машинки, які приїжджають до нас на майданчик прямиком з Європи. Пригнали для вас Mazda 6 в кузові універсал в дуже красивому насиченому кольорі. Колір червоний, але є відтінок помаранчевого, щось такого, чи бордовий, але дуже насичений. В житті виглядає класно. Якщо брати Renegade за червоний, то це, напевно, темно-червоний або бордовий. Але хочу сказати, що для Mazda цей колір дуже підходить. 2008 рік випуску, надійний, економний, простий в експлуатації, в обслуговуванні мотор 2-літровий з турбіною, дозволяє їхати динамічно, дозволяє їхати економно і дозволяє, в принципі, їхати. Тобто він не ламнеться, при належному обслуговуванні їде дуже класно. Лінзована оптика, туманочки, на легкосплавних красивих дисках, автомобіль стоїть 16 розміру, гума встановлена у нас 17-го року, літня гума. Кузов універсал, хром-пакет, бачимо рейлінги на даху, тож цей автомобіль вважається сімейним і можна почепити ще такий зверху багажник, тож, в принципі, всі моменти для цього є. Хочу сказати, що і по лакофарбовому покриттю автомобіль в класному стані, є несуттєві декілька підфарбувань, але автомобіль без ДТП, в 251 тисяча кілометрів оригінального пробігу. І хочу сказати, що цей пробіг виключно по трасам Європи, по гарним, класним трасам Європи. Тепер перейдемо до салону. Хочу сказати, що автомобіль за 250 тисяч зберігся в дуже класному стані. Нам показує практика, що Mazda роблять автомобілі з надійних матеріалів, і цьому є доводження. От дивіться, кнопочки, наприклад, ця панелька, хоча це і просто пластмаса, але її можна було з легкістю поцарапати там і залишились якісь сліди експлуатації. Але ні, у нас це класно. Класна комплектація, 4 склопідйомника, електрорегулювання і складання дзеркал є. В автомобілі є датчики світла і дощу, шкіряне мультикермо. В автомобілі є круїз-контроль, шестиступенева механіка, є підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль. От здавалося б, да, у нас підігрів і клімат умістився в такій частині, а ось в такій частині у нас музика розмістилася. І що цим хотіли сказати японці? Те, що музика в цьому автомобілі буде класна, ви будете насолоджуватись керуванням автомобіля і прослуховуванням музики в ньому. Це дуже комфортний автомобіль. Хочу перейти дозаду і хочу сказати, що сідушки комфортні, їхати на далекій відстані буде комфортно, місця хватить всім, є кріплення Isofix, є підстаканники з підлокітниками, текстиль зберігся до сьогодні в класному стані. І ще приколюшка така є, це повноцінна сітка, не сітка, а сонцезахисна, та можна сітка сказати, сонцезахисна сіточка на вікнах. Дивіться, зазвичай що ми бачимо? Ось посюди, там якось видвігаємо її, а тут вона повноцінна і така статична. Тобто або зняли, або поставили. Ну, це, в принципі, класно. Я вважаю, що це додатково як і безпека. І зараз в літній період часу, звичайно, що хочеться заховатись від прямих сонячних лучів.
Да і так далі. Клімат працює, холодить, по ходовій машинка відпрацьовує себе на всі 100%. За цей час, що вона приїхала за кордону і приїхала на своїм ходом, не показала жодних проблем. Стан її класний, друзі. Рекомендую. Від чистого серця ми вже мали досвід продажі шостих Mazda. І до сьогодні він по Сумам катається без проблем. Двохлітровий дизеля. Це класні надійні автомобілі. Тож, друзі, якщо зацікавила ця красотка, без проблем ми чекаємо вас на нашому майданчику.